Щиро. Я прошу тільки одне, щоб ніхто вами не маніпулював.
Ми просимо провести новий
Немає жодних підводних
Конкурс!
Незалежній системі БПД.
каміння.
Незалежний новий конкурс.
Незалежність системи гарантується мною. Але система працювати без комунікації з Міністерством юстиції не може.
Це політичний вплив. Це просто політичний вплив.
Відкидаєте, як ви взагалі відкидаєте можливість нового конкурсу?
Це наша спільна справа.
Який діалог?
Для того, щоб почати про це говорити, треба сісти за стіл. Не можна
Так ви ж
Ми
займатися.
сказали, що не буде нового
5 днів намагаємося до вас достукатись, Павло Дмитрович.
Ви сказали ні. Не можна займатися шантажем.
Сьогодні
Я не піду на зустріч, я не буду спілкуватися. Це тоді не діалог, друзі. Так нікуди ми не просунемося.
ми
А відповідальність за всю систему все рівно несе Міністерство юстиції. І через амбіції, через якусь непорозуміння ми не будемо підставляти під загрозу всіх людей і роботу системи. Вибачте, не будемо, тому що це моя політична відповідальність. Коли я на уряді доповідав, що ми розширяємо систему БПД для того, щоб вона надавала допомогу людям, це була моя політична відповідальність. Мені задавали питання, а ви впевнені, що ви ліквідуєте районні управління юстиції і від цього ситуація не погіршиться? Я тоді чесно сказав, що я впевнений. Зараз через такого роду особистісні якісь речі і образи ми не можемо, не ваші.
Особисте,
От є, дивіться,
просто не чуємо один одного. Це дуже прикро.
якщо ти фахівець і ти керівник, ти завжди йдеш на діалог. Я до вас приїхав для того, щоб поспілкуватися з вами, як такий самий юрист, як і ви. Я запропонував при вас, виконуючому обов'язки, сісти за стіл і поспілкуватися, щоб ми не робили це на сходах, а спокійно, без емоцій поспілкувалися, як ми рухаємося далі.
Але ви нічого не чуєте.
На жаль, Мирослав відмовився. І це дуже
Уже призначеним, ви мали на увазі, з уже призначеним директором, так? Ми рухаємося
зі мною
Павло Дмитрович, ми
далі.
для початку зі мною поспілкуватися, і з державним секретарем.
будемо домовлятися всі наступні дні, це все.
Ви, на жаль, відмовились, Мирослав. Це дуже прикро.
Так, я знаю, мені теж дуже прикро.
Я від цього не тримаю на вас зла, але просто говорю, що це
Я пояснив свої. Я не припускаю, що ви в принципі можете тримати на мене зло, Павло Дмитрович, ну що ви?
абсолютно. Але я наголошую, що це, в принципі, несерйозна позиція як керівника координаційного центру. Тому моя пропозиція на зустріч залишається відкритою.
Несерйозна пропозиція, як людини, Павло Дмитрович. Ви не знаєте, що таке людська гідність просто.
Пане Мирослав, моя пропозиція... Я дуже добре знаю, що таке людська гідність. Давайте ми не будемо зараз переходити на особистісне. Да? Ви все одно мене на цю ситуацію не виб'єте. Я з вами говорю дуже щиро і з повагою.
Павло Дмитрович, теж з повагою до людей.
Тоді не треба говорити, хто знає чи не знає, що таке людська гідність. Добре?
Павло Дмитрович, ваші дії свідчать про це, розумієте?
Мої дії максимально відкриті.
Ні.
Я прийшов з вами поспілкуватися.
Ми хочемо нового конкурсу.
Тому я пропоную, неправда, якщо у вас є факти, давайте сядемо за стіл і проговоримо.
Зараз так. Зараз так, раніше ні.
Я вам ще раз публічно пропоную. Через годину, можливо швидше, якщо ви будете мати таку можливість. Беріть ініціативну групу і приїжджайте в Міністерство юстиції.
Можна я зачитаю заяву?
І я вас там чекаю. Дякую.
Павло Дмитрович, а можна заяву послухати?
Я її прочитаю, друзі. Ну, для того, щоб був конструктив.
Добре.
Я вас чекаю, я запрошую вас як міністр юстиції, виконуючого обов'язки керівника координаційного центру.
Ви нас не хочете почути, пане міністр.
Для того, щоб знайти порозуміння всій ситуації. Я це говорю при колективі.
Дякую.
Всіх бажаючих співробітників координаційного центру я зараз запрошую на публічну відеоконференцію.
Сьогодні я не виконую обов'язки.
Ми там зможемо обговорити всі питання, які є по системі. І почнемо знаходити вихід з ситуації.
Йдеться про конкурс, а не про всі питання, які є по системі.
Конкурс
Просто конкурс.
це частина роботи системи. І новий керівник – це частина роботи системи. Тому, друзі, я вас запрошую.
Який вже кинув маючи конкурс, що йдемо взагалі.
Хто бажає отримати, я вас запрошую.
Професіоналізму ще не було взагалі.
Дякую.
Непрофесіоналіст, який називається відкритий конкурс.
Конкурс! Конкурс! Конкурс!